Бориспільцям загрожує сказ. Експерти відзначають, що за останні п'ятнадцять років в Україні динаміка такого захворювання стрімко зросла. Зокрема, у Борисполі з початку року вже зареєстровано три випадки сказу. Усі рази носіями хвороби були коти. З урахуванням цього в місті введені карантинні обмеження.
Це означає те, що ми не можемо проводити ніяких виставок, ніяких перегрупувань тварин, не в'їжджати, не виїжджати і тому подібне.
Особливо небезпечними є бездомні тварини, коти і собаки. Останній випадок зараження сказом виявили на вулиці Толстого у приватному секторі.
Дитина підібрала на вулиці котенятко, це ще десь місяць назад, яке було покушене, травмоване. Вона, як кажуть, добросердечна, його виходила, цього котика, вилікувала, але цей котик, мабуть, був покушений якимись тваринами, які вже мали е, сказ. От. І якраз оце в п'ятницю виявили цього кота, зробили аналіз, він дійсно підтвердився, його випадок сказу. В общем, прийняті всі міри, які передбачені в таких випадках, як районної санітарно-епідеміологічної станції, ветеринарної станції і нашої лікарні.
Хвороба на сказ активно прогресує, а тому не завжди хвора тварина виглядає скаженою.
Справа в тому, що клінічні ознаки цієї хвороби дуже відрізняються від книжкових симптомів. Вони можуть бути різні. Тварини в книжці написано, що вона агресивно веде себе, а за останні роки вона на, на, наоборот, що тварина лащиться, підходить до людей і прямо до рук лізе. <clears throat> Ну, в свою чергу, дитина ж хоче потрогати, погладити маленького пухнастого котика. І в зв'язку з цим може, зараз, може бути заражена вірусом сказу.
Начальник управління ветеринарної медицини в Бориспільському районі Олександр Гурін звернувся до населення Борисполя та району, аби вони провели запобіжні щеплення своїм домашнім улюбленцям, адже захворювання людини на сказ невиліковне.
Мені доводилося, ще коли вчився, бачити кінофільм з хворою людиною на сказ, яку просто вона не піддається лікуванню, ця хвороба. Людину просто закривають у клітку, вона собі там сидить і, ну, це ну, ну, жахливе видовище. Ми мали вже років два назад трагічну таку подію, смерть дівчинки у Кагарлицькому районі від покусу, коли батьки знехтували всіма правилами, які є, не звернулися до лікаря своєчасно, народними методами обробили покусану рану, і через дев'ять місяців, на жаль, Значить, уже при патологі-, патологоанатомічному розтині було виявлено те, що дівчинка була хворою на сказ.
Запобіжні щеплення від сказу можна зробити абсолютно безкоштовно. Для того, щоб вберегти свого улюбленця і членів своєї родини від небезпечної хвороби, вам необхідно звернутися в Бориспільську районну державну лікарню ветеринарної медицини.
Готові співпрацювати з любими організаціями, з любими підприємствами, з любими установами, які будуть зацікавлені в тому, щоб ми надавали, я говорю, безкоштовну допомогу. Там вартість тільки шприца, по-моєму, входить у... А в кого є своїм шприцом, то безкоштовно. Вакцина йде за державний бюджет, поки що йде за державний бюджет.
За останні шість місяців цього року в травматичний пункт Бориспільської Ц Р Л надійшло сто сорок вісім звернень від мешканців, яких покусали тварини. На щастя, в усіх випадках звірі виявилися здоровими. Що потрібно робити у разі контакту з підозрілими тваринами, розповів начальник Бориспільської районної державної лікарні ветеринарної медицини Олександр Радосолович.
Більшість людей у суботу неділю вихідні. Перш за все, треба, якщо є можливість, обробити рану самотужки до, до попадання до лікаря-рабіолога в центральну лікарню. Тобто обробляти чим? Мильною, господарським милом, проточною водою і края рани йодом, края рани, не саму рану. Після цього обов'язково звернутися на травмпункт. Далі лікарі приймуть рішення, що, що робити. Повідомлять нас, ветслужбу повідомлять. Ну, ми спостерігаємо десять, п'ятнадцять днів за, за твариною. Якщо вона клінічно здорова, є можливість, якщо це не безпритульна, робимо щеплення. Якщо безпритульна, то ну, її нереально просто зловити, зробити щеплення.
Ті, у кого є домашні улюбленці, можуть звертатися у ветеринарну лікарню. Вакцини наразі достатньо. Бережіть себе та здоров'я своїх улюбленців. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».